Ось ця яблуня, що. Груша до неї, а це яблуні, ну щось поки сплять. Ось наче вона просинається вже. Це яблуко все. Тут теж спить ще. Будемо ждати. Це ця грушка. Якось вона тут росте. Так. Ось оці пішли листочки. Це груші на яблуні. Так і тут ось три груші за кору. Це три груші за кору. Всі три прийнялися. Чекаємо росту. А нижче ось із дерева. З дерева одросла яблунька оце. І ось сюди грушу я прищепив, то тут ще краще взялось, уже в рост пішли добре. Ось вище таке саме. Ось що, бачите, це із стовбура одросла яблуня. І це. Оце такі результати. Це ще продовжує цвісти ця яблуня. Попримерзало багато де. Так, добре.